Сьогодні був суд по тарифному питанню міста Кременчука, в якому громадське об'єднання «Полтавщина за справедливість» намагалося довести те, що тарифи для Кременчука встановлені незаконно, і мешканці Кременчука разом з підприємцями мають сплачувати по тарифу, який був до двадцять першого року і був одноставковий.
Яке рішення суду?
На рішення нас не підключили. Чекаємо адвоката для того, щоб надав пояснення. Яке б рішення не було, буде касаційне оскарження.
Рішення суду сьогодні, бо зал не підключили для, до трансляції.
Ну, на жаль, суд оголосив рішення про відмову в задоволенні апеляційної скарги. Мотиви суд не зазначив, ми зможемо прочитати в рішенні суду. Ну, я би не погодився з таким рішенням суду, оскільки нам вчора вдалося отримати доступ до додаткових документів, які спростували всі твердження і Полтавської обласної ради, і Полтаватеплоенерго про те, як вони саме виробляють там теплову енергію. І, відповідно, Полтавська обласна рада не мала права встановлювати відповідні тарифи.